Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі Alla My Life. Сьогодні розпочинаю нове відео. Наш ремонт продовжується. В минулому відео ми показували, як ми ставили двері. Валерія виходить. І показували, що тут немає, не було, ми побили скло. Ось. Ось скло ми вже вставили, Вадим замовив, нам його вирізали і зробили. І ми його вже вставили. Тут такі ще перетиночки з тієї сторони, щоб воно е, ну, приклеїлось до моєго наклей. Ось так посадили, і вже така в нас такі двері вже як повинно бути. Ті перетиночки ще позабираються, і буде тут таке сплошне скло. Тож, тож ми свою маленьку таку халепу невдачу виправили. Все на місці, скло на місці, двері як положено, все готове. Тож я задоволена. Тож двері вже поставлені і можна продовжувати зашивати цю стіну гіпсокартоном. Вадим все ж таки вирішив збити цю глиняну штукатурку знизу, бо вона там дуже була випукла. Із-за того, що нерівні стіни, в нас виходить, що потрібно досить багато місця відступати, щоб вирівняти стіни. Це дуже краде нашу площу в кімнаті, але по-іншому ніяк неможливо, бо стіни хвилясті, і вирівняти їх, то треба красти площу підлоги, тобто кімнати. Тобто кімната в нас зменшиться, так я вам скажу, суттєво. Ось, внизу він тільки цю глиняну штукатурочку обіб'є, а там зверху залишиться, тому що там такі є сквозні дірки в ту кімнату. Воно якось більш укріпляє і якось стіну цю держить. Ось. Якби ж ми знали, що там така під цією штукатуркою такі стіни, то, можливо, ми її не збивали б. Але вже що розпочато, то розпочато. Тож, зараз знизу він збив штукатурочку Вадим і буде кріпити металопрофіль до стін, щоб можна було обшивати цю стіну гіпсокартоном. Тож наша кімната наближається до фінішної прямої, що можна, може, що не може не радувати, бо я вже мрію, коли ми її закінчимо. Спочатку зробимо стіни, а потім будемо робити підлогу. Це таке в наших планах. На підлогу ми вирішили Спочатку я дуже хотіла ламінат, але ми ж все-таки зупинились на лінолеумі по багатьом причинам, тож будемо класти лінолеум. А зараз Вадим прикручує направляючі. Потрібно внизу прикрутити і зверху, для того, щоб ставити металопрофіль, рейки сюди. Тож він цим і займається. Все робиться по тій же схемі, що і робили ми ті стіни. Я вже показувала, ми знімали, я знімала відео на цю тему. Підказочку вам тут прикріплю. Ось все по тій же схемі, направляючи зверху, знизу, потім вставляються металопрофіль, потім поперечні рейки. Ну, буду вам показувати. <clears throat> Але вже подробно розповідати вже не будемо, тому що відео на, на цю тему у нас є, <clears throat> як ми це все робили більш під, подробно. Кому цікаво, дивіться, все є на моєму каналі, всі етапи нашого ремонту я знімаю і все-все-все вам показую. Тож, будь ласка, дивіться, кому цікаво.
We've been living in sin so long, all the feels are gone. Fella stopped me on the street last night, said everything's alright. Roller coaster, make it through the day upright. It seems your meal ticket is gone, but life goes on. I could never imagine something better. Yeah, right. Now you're cooking on high heat in the middle of the street. Roller coaster, take me to a better time. Let's go. All sing your high line with the roller coaster of life. Yeah. It's time to all choose your timeline on the roller coaster of life. Oh, you seem to easily forget how to place your bet. When everyday life gets you down, you gotta steal the crown. Got to own it. Don't bitch and moan about it, please. God forbid you scrape your knees, and it's nothing to sneeze at. Oh, I've told you over and over again. You gotta get both hands around it and make your own plans. Roller coaster, it's taking over. It's about time.
Oh, oh, sing your high line on the roller coaster of life. You've got to.
Так, а наш процес триває. Вадим прикручував до стіни ось такі пластини, на які він металопрофіль буде кріпити. Ось так. Справа в тому, що мінус дерев'яних будинків в тому, що дуже нерівні криві стіни. Ось такі всякі. І бачите, скільки приходиться відступати. Не знаю, це скільки, сантиметрів п'ятнадцять, навірно. Тому що ось це виступає все. Бачите, воно все ось таке го. І щоб воно було рівненьке, треба от на підлозі досить багато відступати. Бачите? І з цієї сторони, і з цієї. Бо зовсім нерівні стіни, нерівні. Е, на, тут зверху, на стелі, воно все впритул, а от сюди вже, бачите, на підлозі скільки потрібно відступити, щоб вирівняти, щоб була рівна стіна. Тож так, такі стіни нерівні в дерев'яних будинках. Я вважаю, це великий мінус, тому що забирає дуже багато площі. Тобто, бачите, п'ятнадцять сантиметрів площі в нас уже ось з цієї сторони забере, там, з тієї сторони, і так по кругу, і <laughs> кімната зменшиться. Набагато зменшиться, мені здається. Але що ж поробиш? Ми зняли цю глиняну штукатурку із-за того, що дуже воно горбате і криве. Тобто, як я спочатку побачила відео, цього все видно не було, коли нам куми наші знімали. Коли я приїхала сюди і зайшла в хату, зблизька, це ну просто горбаті отакі стіни, отакі косі, горбаті, хвилясті. Тобто ось оця ця вся глиняна штукатурочка, отут навіть видно, вона нерівна. Отам вона вверху западає, ось так. А ось тут виступає отак от, потім, ну, така вона хвиляста. Бачите? Тож, прийшлось вирівнювати гіпсокартоном.
You gotta steal the crown. Got to own it. Don't bitch and moan about it, please. God forbid you scrape your knees, and it's nothing to sneeze at. Oh, I've told you over and over again. You gotta get both hands around it and make your own plans. Roller coaster, It's taking over, it's about time. Oh, oh, sing your high line on the roller coaster of life. You've got to all choose your
Так, ну що ж, сьогодні вже пізній вечір, і ось що ми встигли зробити за сьогодні. Прикріпили металопрофіль з цієї сторони і ось з цієї сторони. Тут Єгор ходить, ну-ну-ну. Єгор, подобаються двері тобі? Да. І ось з цієї сторони прикріпили до стіни вже металопрофіль. Ось так. Це все, що ми встигли сьогодні зробити. Ну що ж, а у нас уже сьогодні наступний день, ранок. Мій чоловік сьогодні вже пішов на роботу, тож він не встиг доробити цю стіну. Я вже розповідала колись, що е, ремонт він робить вільний час, тож він у нас іде такими невеликими темпами. Не можемо ми отак от стати, все зробити зараз і все. І зняти вам це і показати. На жаль, ні, він робить це або після роботи, або в вихідні дні, коли в нього буває. Вчора він е, прикрутив уже оцей металопрофіль, але не, не хватило в нього поперечні, щоб зробити, не хватило в нього цих, я не знаю, шурупчиків, чи як воно називається, тож їх потрібно докупити. І сьогодні він буде після роботи, можливо, продовжувати, можливо, вихідний, вже коли як виходить. Тож показуємо, що є, як в нас все проходить в реальному часі. А зараз би я трішки хотіла би відповісти на коментарі, які мені прийшли. Дуже цікаві коментарі, я навіть сміялася. Одна жінка написала мені так, такий коментар, що ваша хата виглядала кращою до вашого ремонту. Коли ми її купили, вона виглядала красивіше, ніж зараз. Так, <laughs> можливо, і так. Коли ми її купили, вона була, ну, вообще дуже гарна. Ну, настільки ем, все було тут в українському стилі. Ви розумієте, як для музею так її залишати, було б дуже гарно. Але як для життя, то, вибачте, ну, ми з дітьми не, не змогли б жити в такій хаті. Я вам ще вставлю тут відео, хто не бачив. Спочатку тут була неймовірна краса. Тут все було в українському стилі. Тут висіли ікони, картини, рушники, всі фіранки були вишиті, крючком вив'язані оці всі такі Серветки, які були і на е, шафах зверху, і на серванті, і на ліжках отак все було, все вишите, все в'язане, все дуже-дуже красиво. Ну, справді було дуже красиво, все дуже таке українське. Але ж я кажу, це як для музею, то залишити так. А насправді, скільки тут було всіляких горщиків, баняків, ступок якихось, бочок таких старовинних, для пряжі якихось оцих приспособлень, веретено, все це. Я такого навіть не бачила, але це все колишня хазяйка, я сміюсь, колишня хазяйка наша забрала. Чому я сміюсь і кажу колишня? Мене теж виправили. В якомусь із відео я сказала минула хазяйка. Тож мене моя підписниця чи не підписниця, не знаю, виправила, каже, не, не, не минула, а колишня. Я щось в мене асоціація, що колишній може бути чоловік чи колишня дружина, <laughs> ну не колишня хазяйка. Насправді, чому я так кажу, я хочу пояснити. Я народилась і виросла в Київській області. Там раніше було дуже багато російськомовного населення, тож більшість населення розмовляла на російській мові. І я не виключення. Також я в школі вивчала і російську, і українську мову, і, але якось в нашому побуті більш використовувалась російська. Тож зараз я вчусь розмовляти на щирій українській мові, в мене не завжди виходить, мені іноді дуже е, тяжко е, перевести в голові, як буде з російської на українське, знайти потрібне слово. Тож іноді я розмовляю суржиком, використовую російські слова. Так, це в мене є, тож виправляйте, я не ображаюсь на це, я тільки за, бо жінка так ще мені <laughs> таким під, підколкою, чи як написала, я просто, я кажу, дякую вам, що ви мене виправили, а вона каже, я просто вчилась, закінчила середню школу. Ви не повірите, я теж закінчила <laughs> середню школу і досить непогано. Але ж я кажу, моя чуть-чуть отака проблема, що я можу розмовляти суржиком чи неправильно переводити в своїй голові, перекладати слова з російської на українську, на українську мову. У мене нема миттєвого такого перекладу, мені іноді потрібно чуть-чуть подумати. Е, бо я ж кажу, я розмовляла російською мовою раніше і на суржику могла розмовляти більше, а щира українська мова, ну, не використовувалась. За, на, на цей час я намагаюсь її вивчити досконало, мені вона дуже подобається і це дуже гарно звучить, коли люди розмовляють на своїй рідній українській мові, гарно, щиро.
Я ще замітила, що це залежить від регіонів, де люди проживають. Є люди, які от воно відчувається, що вони е, змалку на українській мові розмовляють, і в них це дуже легко, щиро виходить, без всяких переводів в голові, так як в мене, я іноді, ой, слово, а як його перевести, і в мене багато варіантів, і як правильно сказати. Тож вибачайте, якщо я використовую якісь такі слова, е, поправляйте мене, виправляйте, я не ображаюсь, я хочу володіти нашою українською мовою в досконалості. Тож дякую своїй підписниці, яка виправила мене. <laughs> Дуже вдячна. Тепер буду знати, що колишня хазяйка, а не минула. <laughs> Тож таке. Тож на чому, про що я розмовляла, це я чуть-чуть відступила, пояснила. Ось, про що я розмовляла? Розмовляла я про те, що тут була краса неймовірна, що тут були вишиті рушники, оці всі речі такі старовинні. Вона все ці, всі ці речі забрала, тому що це вишивала її мама, фіранки, рушники, серветочки. Так, ми віддали, кажу, це пам'ять, це ваше, дуже гарно. Оці всі баняки, ковшики всякі, бочки, веретено, якийсь верстак, стільки тут, ну я кажу, з цієї хати можна було зробити музей, просто настільки воно все тут було ем, в такі, як раніше жили люди, тут проживали її батьки, тож все це таке було дуже, дуже гарно. Мені ну, самій подобалась ця хата, коли вона отак от виглядала. Ну, коли ми тільки її побачили, я просто, ну, в захваті була. Але ми, на жаль, не можемо так залишити. В нас є діти, нам треба пристосовуватись до сучасних реалій, потрібно робити якийсь більш-менш комфорт. Тож, кому не подобається, <laughs> як виглядає наша хата зараз, ми на початковій стадії, ми ж нічого, нічого ще не закінчили. Ось бачите, які стіни, все робимо, все вивчаємо, що нам дісталося. <laughs> Дивимось, як цим можна його зробити. Те, так, вона в нас буде більш сучасна. Я хотіла б е, залишити, можливо, такий стиль чуть-чуть, але вже не вийде. Ми будемо її робити більш сучасною хатою, може, щось, якісь вкраплення такого цікавого будуть, але будемо робити більш сучасною, так. І е, наш ремонт на початковій тільки стадії. Ми е, ще дуже-дуже мало чого зробили, бо є ще такі коментарі теж. Ой, нащо вам ті двері, у вас тут роботи не початий край, зробіть електрику. Ну, то людина, мабуть, не дивилася всі мої відео, тому що електрику ми вже всю зробили. Ми поміняли повністю стару проводку на нову замінили, поробили розетки, провели електрику в гараж, в погріб, в душ, на вулиці зробили електрику. Ну, по можливості ми всю, всю проводку всю ми повністю замінили. Тож на, на рахунок електрики вона в нас зроблена. Хто мені таки писав коментар, то і подивіться, в нас є відео. Я навіть силочку вставлю отут. От. Ось, що електрику ми вже зробили. А на рахунок дверей, ви розумієте, ми вирішили робити цю кімнату першою, а якщо ми не поставимо двері, ми не зможемо зробити стіни. Або якщо ми вже зробимо стіни, то ми не поставимо двері. Ну, я скажу, якби, да, ви, хто дивиться, може давати нам поради, я тільки за, але ж ми чуть-чуть бачимо по-своєму, як нам що краще вперше, по-перше робити, а що на потім залишати. І по фінансам нашим також, що ми можемо собі дозволити на той, на той чи інший період, що нам, якби, як то кажуть, по кишені. До речі, відео про що ми ще зробили. Я знімала відео, скільки ми витратили на ремонт за чотири місяці. Ось пройшло ще чотири місяці, ми вже тут ось буде скоро вісім місяців, як проживаємо, тож я зроблю ще такий підсумок, що ще за чотири цих місяці, за вісім місяців, що ми встигли зробити, скільки це нам коштувало. Мені навіть самій цікаво підбити цей підсумок, скільки ми витратили коштів, що ми зробили, бо воно з часом забувається і здається, що щось робимо, робимо і нічого не зробили. А якщо так подивитись, подумати, посчитати, то виявляється, що досить багато ми чого і зробили. Тож, вісім місяців ми проживаємо, за вісім місяців ми робимо тут ремонт. Я зроблю таке підсумкове відео на е, майбутньому тижні і покажу вам, скільки ми витратили, що ми зробили. Тож, кому цікаво, залишайтесь, будь ласочка, зі мною. Е, я буду показувати все, як ми проживаємо, відповідати на всі ваші питання, пишіть мені коментарі, я дуже рада, виправляйте мене, якщо е, є такі зауваження, теж буду дуже вам за це вдячна. Е, давайте поради, хто які може чи хоче давати, ми будемо прислуховуватись і, і будемо дуже вдячні вам за вашу увагу. А зараз я ще хочу вставити тут невеличке відео, як ми відпочивали на вихідних. Ми з дітками їздили знов в розважальний центр Мадагаскар. Це для дітей дуже гарне місце. Справа в тому, що у мене Кирил ходить в школу, Єгор в садочок, а Валерія в мене знаходиться вдома. І так як ми живемо в селі, тут немає таких дитячих майданчиків, якихось розваг, там гойдалок, каруселей, тут такого немає. І я хочу, щоб моя молодша донечка теж десь виїжджала, щось бачила, гралася. Тож ми так іноді вивозимо їх в цей Мадагаскар, дуже гарне місце, мені дуже подобається, і вони там розважаються.
Дуже їм там теж подобається. Вставлю вам тут відео, як ми на цих вихідних возили діточок наших на розваги. А всім дякую, залишайтесь зі мною. Ну, пригай, зайка. Валерія, іди, моя зайка, що у папи на ручках? Йди гуляй. На шарику хоче, там саме лучше.